І виходить, що ти поставив теплицю, затратив гроші на металолом, на пленку, на землю, на добрива, на все, що треба для зросту такої красоти. Зібрав отакі мішечки і... Добре утро. Добре утро. Іду трошки допомагати у всяких справах. Може, зніму якийсь контентик, покажу. <coughs> Буде цікавий. Про теплиці, городи і так далі. Так що всім доброго ранку. Давно я так не прокидався, мені подобається вранці. Свіже повітря. День почався не з після обіду і здається коротким. А коли з самого ранку, здається довгим. І можна зробити безліч справ, коли вони є. Добрий день. І отак пани. Опа. І отак пани займаються такими посадками редиски. Це вже бадиляка. Тут плюс відходи, побита редька откидують. Отаку ви редиску купляєте. Росте вона отак. Красиво. Что надо делать? Срываешь пучочек, ложишь и в перчатках начинаешь обрывать. И получается готовий продукт. Надо тільки відвести до магазину. Отакий день. Цікавий. Гектара немає тут теплиці, но дуже багато. Получається, тут уже попрацювали. Зараз покажу, як воно все робиться. Отакі от здорові теплиці ангари. О, бомба. І яка красота. Яке воно гарне. Скоро будуть люди рвати. На цьому живе вся країна. Люди працюють. І після города процес отакий. Миють її, купають вам, щоб було вкусно на столі. І в мішочок. Раз, насипається. Отака красота.
Вимивають. І вона потім така ярка. Та ти що? Це процес цікавий.
Нема сина, та і все, не знаю. 70.
Отак от пакетик насипається красиво. А ну давай. Отакий процес. Яка красива бомба. Продовжуємо. І отака красота. Хоп. Хоп. Отака красота з'являється вже. З'являється, пакується у мішки. У мішку десь 25 кілограм. Тут мішки 50. Тудим-сюдим. Ціна 130 гривень кіло. І виходить, що ти поставив теплицю, затратив гроші на металолом, на пленку, на землю, на добрива, на все, що треба для зросту такої красоти. Зібрав отакі мішечки і приїхали люди, ти його продав. Отаке сільське господарство в наші часи. Хто працює, то працює, той має, кажуть. І ти собі маєш, двигаєшся. Без поводу і по поводу. 40 днів. 40 днів росте редиска. Якщо тепло, чуть-чуть скоріше. Якщо холодно, то довше. Ось такий урожай собрав, запакував і продав. Працюєш як людина. Добавлю, що є ще міленька така редисочка. Міленька її відбирають спеціально для того, щоб продати чуть-чуть дешевше. Але вона смачна, ціла, якісна, ну не крупна. Отаку от і в маленькі мішки, і трошки менше. Получається, тут 4 мішка на отаку от купу крупної редиски. То як другий сорт виходить. Другого гатунку. А це більш якісна, крупна, гарна редиска, яка За своєю якістю найкраща в Україні. Найсмачніша. Це то, що вам продають в магазинах. Так от її вирощують. Смачна капець. Ось тобі добрий день. Наскільки гарно. Зараз. Наскільки тут гарно. І це яка ярка петрушка росте. Дуже гарно. І це теж в магазин вам на стіл. Все, хто не знав. Держу в курсі. Такий контент для канала Діло є. Діло буде, панове. Будуть чуть-чуть кращі часи, буде більше контенту. Інформації. Пишіть в коментах, як, що цікаво, як таке построїть. Все розкажу, якщо цікаво комусь. Чим удобрить, де брати семена, як поливати, які дії треба зробити, щоб виростити таку прекрасну петрушку, щоб вона не постріляла і була якісна і в ціні. Яку пору року садить, коли що накривати, відкривати. Як бачиш, тут же дуги йдуть, ось багато дуг. Це всю інформацію можна отримати на нашому каналі Діло є. Чим накривати, коли накривати, коли садить, як садить, чим садить. Пишіть в коментах, все розкажу. Хто, коли, чим, якою тканиною накривати, в який час, в яку погоду. Така красота. Яку пленку брати, який метал, як зварювати, яку проволоку, для чого проволоку. Все розкажу. В коментах запитуйте. Ми будемо двигатися вперед, я буду вам давати інформацію.